Сьогодні на третій його день народження ми видаємо таку збірку. Ця книжка заснована на блозі Льоші про його подорожі. І сьогодні ми хотіли розказати трошки більше для тих, хто не знав про цей блог, про Льошу як про мандрівника, і розказати трошки більше, познайомити вас з ним. Саме фотографії були основною основою цих блогів. Тому фотографії в цій збірці вони максимально витягнуті по якісті штучним інтелектом. Наскільки це можливо, більшість з них зроблена ще в 15-16 роках, і ми знаємо, яка тоді була якість фото. Так що за оригінальними фотографіями і текстами запрошуємо вас в блог за посиланням.
Льоша був надзвичайним патріотом, він завжди любив Україну. Ми пройшли через різні етапи, у нас і бюст Леніна стояв, у нас і була футболка з гербом Радянського Союзу. З 7 років він сказав, що він хоче бути президентом. Тобто він поступово визрівав до того, щоб дійти, що саме Радянський Союз наніс, не дуже великий збиток нашій країні. Я ось у руках тримаю книжечку, оце він сам її зробив, коли він ще навчався у 6 класі. І вона називається «Дід Анатолій. Остання кров». І вже тоді, в 6 класі, він був цілком проукраїнський. Він розумів, що за Україною майбутнє, Україну необхідно рятувати. Він дуже любив історію. Ну, хлопці, однокласники і дівчатка знають, що були такі питання, де він в історії розбирався навіть краще, ніж вчитель, тому що він вчив не по підручникам, а по різним першоджерелам. І, звичайно, він не міг пропустити таку дату, як День Крутів. 29 січня ми в Україні визначаємо День Крутів, і Льоша сказав, що мені необхідно бути там. І це була одна із останніх зим, коли ще падали сніги, коли ще були морози. І саме в цей день, 29 січня, було надзвичайно холодно, великий мороз. Але незважаючи на те, Льоша доїхав, він завжди їздив тільки електричками, тільки електричками. Він доїхав до необхідної станції, а далі до цього самого селища Крути необхідно було ще йти пішки, тому що автобус тоді, ну в цей момент автобус не йшов. І він пішов пішки прямо через поле, тому що дорогу замило, бо був сніг. Приходить він до цього селища, приходить, знаходить цей музей, знаходить сторожа цього музею і Дивується, що чому в такий день, а нікого немає, музей зачинений.
Який це рік? Який це рік?
Сторож, це був 2015 рік. Сторож відкрив йому музей і сюди запросив директора музею.
Янукович.
І директор музею з задоволенням провів для нього екскурсію, для нього одного, тому що сказав, що не часто до нас сюди їздять гості, і подарував йому ось таку книжку. І тут навіть зберігся квиток, який Льоша купував, він ще коштував 5 гривень, який він купував, коли йшов у цей музей. Захоплюючи маршрут Харків, Київ, Ірпінь, Київ, Крути, Ніжин, Київ, Кривий Ріг. Користуючись тим, що на носі річниця битви під Крутами, гріх було не відвідати Чернігівську область і не побувати в одному зі знакових місць нашої багатовікової боротьби за незалежність – меморіал пам'яті битви під Крутами. Тому сьогоднішній запис буде саме про нього. Варто зазначити, що сам меморіал, як і сама битва, відбувалися не в Крутах, а в селі по сусідству, пам'ятному. На вулиці приємні мінус 8. Вітру немає, тож прогулянка з занесеним снігом польовими дорогами обіцяє бути приємною. Дуже він полюбляв географію, дуже полюбляв. Ну, от в нього було дві любові – це географія і історія. І він закінчив школу екстерном, і коли він в останньому класі, не можна сказати, який це був, чи 10-й, чи 11-й, коли він навчався, на нього не було часу готуватися до олімпіад, ніхто його не готував, але він взяв призові місця у міській олімпіаді із історії, з географії, при тому, що він уже готувався ще й до вступу в університет. Так от, коли вас будуть діти запитувати, навіщо мені ота контурна карта здалася? Він дуже полюбляв розмальовувати ці контурні карти, і коли вже він пішов на фронт, коли вже вони воювали і з хлопцями виїздили на позиції забирати поранених, то нам його товариші казали, ми ні разу не заїхали на позицію до русні. Саме завдяки тому, що він міг дуже добре орієнтуватися в цих картах, він подивився на карту, ага, нам треба їхати сюди, сюди, і він по місцевості дуже добре орієнтувався, тому що він гарно читав карту. Дивлячись на те, скільки багато встиг зробити Льоша, я себе тішу тим, що він зробив, мабуть, те, що доля йому нарекла. Він все робив швидко. Він народився за 3 години. За рік до закінчення дитячого садочку він уже його закінчив, тобто у 5 років він уже все пройшов, йому вже там не було чого робити, і він займався політикою з бабушкою, коли сидів вдома, бо в школу ще рано.
5 років він навчився читати сам, ми з ним не займалися. Ну як, ми з Катєю вчилися, бо вони ж погодки. І виходить, що він теж бігав, дивився. Він закінчив музичну школу, він навчався не 7 років, а 6 років, також екстерном. Звичайну школу також він закінчив екстерном. Він і їздив багато, і в нього було дуже багато друзів. Він брав участь і у цій Революції Гідності, тільки на Харківському майдані він був. Причому він нам про це не розповідав, а ми його побачили у відео. Льоша, ти ж нам обіцяв, що ти туди не підеш. Та то ми так, ми тільки збоку стояли, дивилися. Тобто він і туди встигав. Він коли розпочав навчатися в Харкові, ну погодьтеся, Харків – це не Кривий Ріг, і там був заснований народний університет. Дуже цікава штука. Тобто туди приходили люди, які займаються наукою, і розповідали звичайним людям, таким як ми з вами, розповідали про те, чим вони займаються у такій в популярній формі. І от він теж ходив відвідував цей народний університет. І саме коли він його відвідував, він познайомився із архітектурою там. Це його зацікавило. Він почав вивчати архітектуру на прикладі Харкова. І тоді, звичайно, коли ви ось тут подивитеся цей альбом, почитаєте або в його блог зайдете, ви побачите, що він аналізує і архітектурні будівництва. Він вивчив, ну, звичайно, не дуже глибоко, але наскільки встиг, він не вивчив ці різні стилі архітектурні. Він дуже цікавився сучасним мистецтвом. Коли він їздив в якесь місто, він обов'язково відвідував музей сучасного мистецтва. Ми вирішили провести оцю презентацію саме тут, через те, що цей сквер знаходиться на вулиці Олексія Різниченка. Ніхто не знає, хто це такий. Тобто, ну як можна знати? Це можна, звичайно, зайти в інтернет, там є і про нього і статті, і фільми. Але ми хотіли дуже, щоб люди, які живуть на цій вулиці, знали і розуміли, на честь кого названа ця вулиця. І тому саме тут, в цьому сквері, ми вирішили провести презентацію нашого цього альбому. Ми цей альбом плануємо передати у нашу міську бібліотеку на Поштовому. Один альбом ми плануємо передати у музей 91-ї гімназії, де він навчався, і там є його портрет, є про нього матеріали. Один альбом ми плануємо розташувати у буккросінгу, вуличній бібліотеці, яка знаходиться на У парку щастя на Другому Східному, там його бібліотека знаходиться. Тому, якщо вам буде цікаво, будь ласка, ви можете піти в ту бібліотеку, піти в центральну бібліотеку, подивитися, почитати, надихнутися і також подорожувати нашою країною.
Я завжди пам'ятаю Олексія дуже активним і фізично. Він завжди полюбляв пішки ходити, на велосипеді їздити. Наприклад, ми збираємось на природі десь відпочивати, там на Карачунах. Всі їдуть на машинах, на маршрутках, а він на велосипеді. І туди, і назад, і всі дивувалися його можливостями такими фізичними, якими був витривалий досить. Ну, також дуже полюбляв справді історію, географію і цікавився. І я теж полюбляв з ним на цю тему бесіди проводити. Що дуже сильно відрізняють від інших людей. Це дуже як рідка така особливість його.
Знаю не так давно, як Діма, але за цей час, от, коли ми познайомилися, теж можу сказати, що дуже розумний хлопець, дуже добрий. Були такі моменти, коли він просто міг просто сидить, встає і каже: "Ну все, я беру велосипед і я поїхав в Кіровоградську область". Все, сів і поїхав. Спочатку це було дуже якось дивно для мене, але потім, коли я вже трошки більше, ну, узнав його, то я вже зрозумів, що просто він така людина, дуже, дуже любознательна, дуже розумна. Мало того, що і фізично він був дуже розвинений, тобто, ну, дуже гарна дуже людина.
Вийдемо погулять. Треба тільки його за руку було держати, бо він усі стовби, всі об'явлення, він оце, якщо не обратив внимання, то де Льоша, він уже читає, всі об'явлення він поперечитує, все він любопитний, любознательний був. Він болів. Я його то все в больницю було водила, сюди в п'яту больницю, в четверту дитячу, от, больницю його водила. А він казав: "Бабушка, я як виросту, буду врачом. І всіх, всіх вилічу, всіх вилічу". Потім, коли я заболіла, лежала в больниці, в мене була серйозна теж така. Він приїхав, вже був врачом, приїхав, обдивився, подивився. Внимательний, заботливий внук. Він завжди улибався, завжди улибався.
Поки я не вирушу в якусь нормальну подорож, ловіть.